Вітаю, любі! Сьогодні поговоримо про мову. Дякую вам за коментарі, за те, що зауважуєте, що контент мій українською мовою. Зрештою, це інакше не могло бути. Це моя мова. Я виросла в україномовному середовищі. І, чесно кажучи, до дуже довго не думала, що існують інші. То моя бульбашка, так звана. Я народилася в суспільстві, в сім'ї, в середовищі, в суспільстві, де розмовляти українською це було як дихати. Російської практично не було, а як була, то ну, це було як диковинка. І ті, хто розмовляли російською в моєму середовищі, викликали в мене ну, таку емоцію, може, нерозуміння, такого зацікавлення, і мене завжди е, застановлювало, чому вони вибирають російську, коли навколо лише українська. З часом я десь зрозуміла, що це від почуття меншовартості, коли людина не є самодостатня, коли їй мало того, що вона має, того, що має всередині, того, що має ззовні, вона шукає способів знайти своє місце в суспільстві за рахунок всього, що можна використати. І вибір російської як мови міщан. Це було дуже кумедно, коли ми з батьками, з товариством відпочивали на байдарках, і остання наша зупинка була в Дніпропетровську. Я не пам'ятаю вже річки, на якій ми плавали, і ми чекали на автобус, який нас забере. І це було подвір'я, ну, велике, велика площа між багатоповерховими будинками. І люди виходили там собі по справах і підходили до нас, запитували, а хто ви такі, а звідки, що ви робите? Ну, ми бачили, що люди з якимись наплечниками, з незрозумілими торбами. А це були великі тюки з байдарками, з каяками.
І е, один такий пан <laughs> розмовляв з моєю мамою. Е, вона сама лікар. І щось вони розмовляли, а що ви робите, а звідки? Ну, там зі Львова, а що, о, та, ну це далеко, та, та. Ну і всяке таке, а потім він питає: а скажіть, будь ласка, з ким ви залишили свою худобу? <laughs> Моя мама така: яку худобу? Я лікар, працюю нормально, там, чоловік, інженер. А він каже: ну як, ви ж розмовляєте українською мовою, значить ви з села, а раз ви з села, значить у вас є худоба, а раз є худоба, значить її хтось мусить пильнувати в той момент, коли ви їдете. От, так, ну, я сміялася з того, бо це було смішно, а в моменті, коли почалося повномасштабне вторгнення, це перестало бути смішно. І тут е, я вже казала, що я люблю все структурувати. І тут е, я задала собі питання, коли я зрозуміла масштаб, ну, я думаю, що таких, як я, трохи є, було. Масштаб того, який відсоток людей розмовляє російською, усвідомлено чи не усвідомлено, це вже інше питання. Але я задала собі питання, чому це стосувалося більше людей з Росії, чому люди, блогери, якісь культурні, люди від культури, письменники, театрали були, були ніби нормальні, а з початком цього повномасштабного вторгнення щось їм перемкнуло, і вони підтримували риторику керівництва Росії. Я не хочу називати це все, не там заглиблюватися в ті всі, називати прізвища і так далі. Це всім зрозуміло, мені це не цікаво просто. Не вважаю, що вони достойні того, аби займати місце в ефірі. От, але я спочатку думала, можливо, це тільки через те, що якісь люди мають е, єдине джерело інформації, е, телебачення, радіо, якісь реклами і так далі. Але я розуміла, що е, цій політиці піддалися також люди все-таки освічені, які е, давно живуть в Європі, які мають можливість е, доступ до інших джерел інформації. І тоді ж мені спала на думку е, така я не знаю, версія. Це суто моя версія, я не мовник, я не історик, але в мене гарне відчуття реальних речей, в мене добрий, <laughs> добрий аналіз причинно-наслідкових зв'язків. Я стараюся завжди проаналізувати це все до, докладно, до кінця. Я консультуюся з фахівцями, стараюся знайти найкращих фахівців в кожній сфері. І мені спала на думку така, така річ, що питання в самій мові, в російській мові. Тобто в мене сьогоднішній ефір я хочу е- проаналізувати властивості української і властивості російської мови. Якщо вернутися до того, що таке Росія і в який спосіб вона сталася, то не треба бути великим істориком і це не є інформація за сімома замками. Росія була заснована триста років тому, точно так само в той момент була створена ця мова. І наскільки я розумію, я не є великий сторонник е, оцих всіх теорій змов, але я їх беру до уваги, е, бо нічого на рівному місці просто так не виникає. Якби все було так просто, то все би було просто і такого би, як ми маємо сьогодні, не було. Тож, на мою думку, скромну думку, Росія була створена триста років тому з, з тим, що вона мала виконати певну місію в історичному контексті. Місію сьогоднішній день це є частина цієї місії, і це, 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 можна сказати, є результатом оцього створення, бо це нам так здається, ну мені так здавалося, що сьогодення вирішується там раптом п'ятирічка, п'ять років тому закладається щось, і сьогодні воно відбувається, але трошечки все інакше. Виявляється, закладається все надто задовго до того, як події відбуваються. Є якісь глобальні процеси, які, макропроцеси, які для мене особисто були Ну, не те, що приховані, але я не брала їх до уваги, а тепер прийшлося. От. І, е, відповідно, мова, котра була створена штучно, з суміші різних мов, і слов'янських, і мокшанських, і безліч інших, ну, про це мовники можуть говорити, суть не в тому. Наскільки я зрозуміла, ця мова, в цю мову був закладений вірус. Це точно так само, як комп'ютер, комп'ютерна програма з вірусом, котра вкладається в комп'ютер, записується в комп'ютер, і з часом все, що ти робиш, вона впливає на інші програми, в яких ти працюєш, і воно починає глючити. Спочатку трошки, а потім все частіше, ну і в кінцевому результаті зникає вся твоя робота, і треба звертатися до фахівців. І я зрозуміла, що я не знаю, який саме вірус. Я не знаю, я спілкувалася з програмістами, я трошечки вникала в те, як воно все відбувається, і зрозуміла, що ця мова, розмовляючи цією мовою, людина відходить від реальності. Тобто вона починає жити в якійсь своїй реальності, там, можливо, є якісь коди, я не знаю що, але те, що це вірус і це хакнута свідомість, це для мене є очевидним. І вернемося до мови української. Українська мова на наших теренах, на теренах України з тих часів, що і українці. Тобто дуже і дуже давно, тобто це тисячі років, ну, може не тисячі, але там а, точно не триста років. І що є в тій мові? Ця мова має теж код. Кожна мова має код. Я пам'ятаю, колись е, на відпочинку зі своїм екс-партнером е, зайшли в е, магазин з сукенками, і я захотіла якусь сукенку, ну і це не, не те, що я там мусила це робити, там, бо, звичайно, я сукенку ще могла собі дозволити купити. Але я хотіла, щоб це зробив він, і ем, казала, розмовляла з ним українською, це за кордоном було, і казала, що мені так подобається ця сукенка, чи ти можеш мені її купити? Ну, я, звичайно, усміхалася, звичайно, мило розмовляла, а потім до мене підійшла продавщиця і каже: перепрошую дуже, скажіть, будь ласка, якою мовою ви, ви розмовляєте, бо настільки гарно воно звучить. І В українській мові є інший код. Це, наскільки, наскільки я це розумію, вся історія в нашому житті побудована на базі певної гармонії. Тобто можна вважати, що світом керує якісь сили вищі, можна вважати, що Бог, можна вважати боги, можна вважати там будь-що. Я вважаю, що базою для розвитку, для існування є гармонія. Я не знаю, що це таке, я не знаю, звідки вона. Я знаю лише, що гармонію ми бачимо абсолютно на кожному кроці. Квітка, дерево, все гармонійне, все ідеально зроблене, ідеальні конструкції, воно гнеться, воно не ламається, воно красиве, воно, це, це гармонія. І також я чула, що коли в натовпі, ну, в середовищі якомусь чути якийсь голос, вирізняється, це означає, що це неприємний голос, тому що ж коли все гармонійне, воно не кидається в очі. Власне, мінімалізм – це гармонія. Це коли нічого зайвого, коли нічого в очі не кидається, коли нічого не дратує. Оце і є гармонія. І, власне, в українській мові тим кодом є гармонія. На мову я почала звертати увагу більш усвідомлено, коли почала писати, коли зі мною почали працювати редактори різні. І звертати мені увагу, що так не розмовляють, це калька з російської, це ще, це те, це те. І е, мені трапилася книжка е, Синельникова про мову, е, де він докладно описує, е, як мова, те, що ми говоримо, в спосіб, який ми говоримо, формує нашу реальність. Ну, взагалі таких праць є багато, і це можна знайти, це вже, це, це вже не я придумала. От, але в моєму житті був е, момент, коли я поїхала в гості до е, одної з учасниць гурту «Древо». Це, е, думаю, що вам відомо, цей, цей фантастичний гурт, це многоголосся. Е, їх пісні є е, якраз фоновими в е, мультфільмі «Жив був пес». От, і е, одна з учасниць цього гурту, е, в якої я тоді ночувала, Її чоловік захворів, в нього був інсульт, і він перестав говорити, він не міг сказати слова, але вона кожного дня співала до нього. Спочатку він не міг їй відповісти взагалі нічого, згодом він міг мугикати, і з часом він просто співав. Тобто він вернувся до мови через спів. Спів – це ще інша історія, і я не є з тих людей, що дуже співають, але я страшенно люблю співати, і колись про це теж поговоримо, напевно. Я теж зустріла думку, що колись жінки, котрі готували їсти, борщ, <laughs> вареники, вони співали. Що дає спів? Спів зрівноважує чакри, тобто воно має ефект йоги. Йога є для того, щоб вся енергія проходила рівномірно, щоб в нас ніде не виникало блоків, але йога – це не наше. А спів виконував, мав результат, по суті, йоги. Він зрівноважував чакри, жінка ставала спокійною. В мене був момент, і, власне, готуючи, вона оцю рівновагу закладала в їжу, і тоді челядь, чоловік, діти, котрі споживали цю їжу, вони споживали одразу оцю рівновагу, оцю спокій, любов і так далі. І в мене був особистий випадок, коли в мене народилася донька, мені було двадцять два роки, в мене були, було багато друзів, однокласники і так далі, і вони прийшли, якось два однокласники прийшли мене провідати, але вони дуже, дуже шумні були, їм, для них маленька дитина це було, ну, <laughs> лялька. А я мала якраз її годувати, і я попросилася, кажу, закрила їх в кімнаті і кажу, дайте мені хвильку, я погодую дитину. Але оскільки для мене ці відвідини неочікувані, це було стресово, я прикладаю дитинку до грудей, а вона не може е, смоктати, тому що в мене стрес, в мене все от паралізувалося і молоко не поступає, вона верещить не своїм голосом. Я ще більше стресуюся, бо в мене такого не було, і я починаю співати. Я співаю колискову, я співала завжди тільки народні пісні, е- і співаю колискову. Я заспокоююся, молоко тече, дитинка їсть, все спокійно і, відповідно, все відбулося дуже гарно. І На мою думку, оцей код е, гармонії, він має здатність відновлювати, самовідновлення. Це як от е, в ящерки, коли відірвати хвостик, він відросте. Точно так само, якщо а, розмовляти українською, думати українською, вживати українську і старатися усвідомлено вживати, там без тих часток не, без або і так далі, несвідомо навіть, хочемо ми там того чи не хочемо, вон, мова відновлює нас. Ми знаходимо вихід з, здається, безвихідної ситуації. І ще в мене був недавно дуже цікавий, цікава ситуація. До мене звернувся потенційний замовник стосовно, я працюю як ілюстратор, і стосовно ілюстрації. Людина, котра займається йогою. Треба було ілюстрацію для якогось там продукту. І е, ця людина, мужчина з, е, з Одеси. І зі мною він розмовляв українською. Я чула, що е, це гарна українська, е, дуже мило звучала, е, все дуже гарно. Я чула єдине, що над певними словами людина застановлюється. І в якийсь момент він не міг підібрати слово і каже, я не можу підібрати слово. Я кажу, говоріть російською, скажіть російською. Але він замість цього одного слова сказав буквально цілу фразу. І мене практично покоробило. Я стиснулася і зрозуміла, що я, ну, насправді в мене піднялась температура е, тіла. Я зрозуміла, що я не хочу розмовляти, продовжувати цю розмову, але він в ту ж, в ту ж мить перейшов далі, знову почав говорити українською, ми продовжили. І я кажу, вибачте, будь ласка, але я мушу вам це сказати. От про те, що щойно відбулося і як я відреагувала. Я йому це все говорю, він каже, ви знаєте, я теж це відчуваю, теж це відчув, і так воно так працює. Ну, що ж, сподіваюся, я зуміла донести свою думку. Розмовляйте українською, думайте українською, слухайте українською і завжди за будь-яких обставин вибирайте себе. Дуже вам дякую і до наступних зустрічей!